Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо вчитись застосовувати набуті знання, уміння і навички у процесі виконання компетентнісно орієнтованих завдань з теми «Іменник». Гаджик, Родзинка, Читалочка і Щебетунчик цікавляться, що ти знаєш про іменники. Виконай їх завдання. Відкрий зошит, запиши сьогоднішнє число, класна робота. І пропиши каліграфічну хвилинку. Виконай її охайно, уважно. Якщо тобі потрібно більше часу, став відео на паузу. Завдання номер 1, яке нам пропонує Гаджик. Вам потрібно в першу чергу прочитати вірш. Зупиніть відео і прочитайте його самостійно. Добре, тепер прослухайте його знову. Сорока носила волоський горіх, та випав із дзьоба він їй, як на сміх. На дерево сіла вона й скрекотала. Смачного горішка я не скуштувала. Дітки, зараз вам потрібно знайти в кожному з цих речень іменники і записати їх собі в зошит у 3 стовпчика, де перший стовпчик буде іменники чоловічого роду, другий стовпчик – іменники жіночого роду, а третій стовпчик – іменники середнього роду. Щоб виконати це завдання, вам потрібно пригадати, як ми можемо з'ясувати рід іменника. Пам'ятайте, що якщо ми можемо додати до слова «він мій», то це іменник чоловічого роду. Якщо ми можемо додати до слова «вона моя», то це іменник жіночого роду. А якщо ми можемо додати «воно моє», це і буде у нас іменник середнього роду. Тож, зупиніть відео, відшукайте усі іменники з цього вірша і запишіть їх у відповідну колонку.
Що ж, перевіряємо вашу роботу. Спочатку переглянемо стовпчик, в якому ви записували чоловічий рід. Перше слово горіх. До цього слова ми можемо додати він мій. Тому ми знаємо, що це іменник чоловічого роду. Дзьоб також можемо додати він мій. Сміх він мій. І горішок. Це останнє слово, яке ви повинні були виписати у стовпчик чоловічого роду. Тобто це всі іменники, які мають чоловічий рід. Діточки, Гаджик пропонує іще завдання дописати в кожному стовпчику своє слово. Я пропоную записати слово сніжок. Він мій. Сніжок – слово чоловічого роду. Тож, ви можете подумати, яке б ви хотіли записати слово в цей стовпчик, і можете його вписувати або впишіть іменник сніжок. Тож, перевіряємо другий стовпчик, жіночий рід. Сорока. До цього слова ми можемо додати вона моя. Ми знаємо, що це іменник жіночого роду. Все, в цьому стовпчику більше немає жодного слова. Але ми пам'ятаємо, що ми повинні вигадати своє слово жіночого роду. Я пропоную пташка. Пташка, вона моя. Це іменник жіночого роду. І переглядаємо останній стовпчик, середній рід. У цьому стовпчику також всього одне слово – дерево. Воно моє. Це іменник середнього роду. І пам'ятаємо, що ми повинні вигадати свій іменник середнього роду. Пропоную написати небо. Ми також до слова небо можемо додати воно моє. То це іменник середнього роду. Переходимо далі. Завдання номер 2, яке нам пропонує читалочка. Зараз працюємо письмово в зошиті. Запиши вправа 2.
Нам потрібно утворити іменники від поданих слів і записати їх. Давайте з вами прокоментуємо спочатку слово «сильний». До якої частини мови відноситься слово «сильний»? Як ми це з'ясуємо? Нам з вами потрібно задати питання, на яке буде відповідати слово «сильний». Який? Сильний. Ми пам'ятаємо, що запитання «який» має така частина мови, як прикметник. Тобто нам зараз потрібно з прикметника утворити іменник. Це буде слово «сила». Пам'ятаємо, іменники відповідають на запитання «хто що». Сила відповідає на питання «що». Ось такий іменник ми змогли утворити від прикметника. Наступне слово «фарбувати». Давайте подумаємо, до якої частини мови належить слово «фарбувати». Воно відповідає на питання, що робити. І ми знаємо, що це дієслово. Нам потрібно змінити дієслово так, щоб утворився з нього іменник. Це слово «фарба». Запишіть цей приклад собі в зошит і попрацюйте далі самостійно, утворивши з кожного з наступних слів морозний, пиляти, вітряний і вітати, утворіть з них іменники. Але спочатку з'ясуйте, до якої частини мови належить кожне з цих слів. Зараз трохи відпочиваємо. Фізкульт-хвилинка. Прошу всіх встати зі своїх місць і порухатись разом з
Йдуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимно край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело навшпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з Нами буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочім берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг.
Дітки, сподіваюсь, ви гарно відпочили, порухались і ми можемо продовжувати роботу далі. Зараз вам потрібно виконати завдання від родзинки. Для цього, в першу чергу, прочитаємо речення, яке бачимо зараз на екрані. На партах купами навалено різноманітні штучні наїдки й напої, сухарики, шоколадні батончики, жувальні гумки. З'ясуй, де в цьому реченні є іменники, які вжиті у формі множини. Випиши їх, будь ласка, у стовпчик. Для цього зупини відео і попрацюй в зошиті. Ну що ж, ми можемо продовжувати. Давайте зараз знайдемо ці іменники. Перший – партах. А ви перевіряйте, будь ласка, себе у зошиті. Другий – наїдки. Третє – напої, сухарики, батончики, гумки. Дітки, наступне наше завдання таке. Нам потрібно ось ці іменники, які ви вже виписали в стовпчик, змінити і поставити їх у форму однини. Як же ж це зробити? Слово парти. Перше слово, яке ви виписали. Міняємо форму і ставимо його в однину. Це буде парта. Наїдки. Наїдок. Наступні слова, будь ласка, змініть самостійно. У вас залишились такі слова: напої, сухарики, батончики і гумки. Запишіть ці два стовпчика собі в зошит. І прикріпіть, будь ласка, саме це завдання для перевірки.